Станом на листопад в Одеській області зареєстровано чотирнадцять тисяч сто тринадцять вимушених переселенців з Донбасу. Це офіційна цифра. Якщо враховувати незареєстрованих, то їх кількість доходить до двадцяти п'яти тисяч. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління зі справ дітей та молоді Одеської облдержадміністрації Андрій Яцеленко.
Понад п'ятдесят благодійних організацій волонтерських охопили юридичними, медичними, соціальними, психологічними послугами. З них двадцять чотири благодійні та волонтерські організації надали допомогу понад дев'яти мільйонів гривень.
Багато приміщень, де розміщено біженців, не мають зимового опалення. Виправити ситуацію намагаються і волонтери, і чиновники. Проводиться переобладнання приміщень, і в деяких вже з'явилося тепло. Тим не менш, ситуація з проживанням переселенців зі Сходу у деяких санаторіях залишається складною.
Разом з тим, на сьогодні заборгованість перед оздоровчими закладами складає вже двадцять мільйонів гривень, і кошти на її погашення ще не виділені. Крім того, зроблені розрахунки до кінця поточного року – це ще понад тринадцять мільйонів.
За словами Яцеленко, біженці продовжують приїжджати до Одеської області. Проблем з розміщенням нових переселенців не повинна виникнути. Область має резерв на одну тисячу двісті місць. За весь цей час в місця постійного проживання повернулись чотири тисячі людей.